Зараз попробую без антибуксу, бо ну давить мотор, ти бачиш, що він газ збавляє.
Що таке антибукс? Ага.
Вона починає буксувати, він газ збавляє, бо не дає оборотів давати.
Я понял. Найшов?
Так.
Давай. Ікстрелік. <laughs> Пішов. Ох і риє, ти що?
Мне страшненько. <laughs> Прикольно. Вона.
Щось чересчур якось легко.
Нема грязі. Ні, так він іде як танк.
Попробуй з колії виїхати.
Давай.
Папа.
Резина, конечно, хороша. Нема де й протестувати. Так що, друзі, всім доброго дня. Тестуємо машинки.
Щоб провірити, чи роблять усі приводи, чи ні. Да, тут, звісно, резо серйозно. Та тула він як дядько. Напередку? А повний не включав? А включи, провіримо, чи робить. Є? Та, як діти в школу.
Даже не буксує.
Не буксує. Що ви як гусочки посідали, а? Каже, всім привіт ще раз. Да, шукали грязь, шукали, ну трохи знайшли, потестували, але вернулися назад до цього невеличкого болота. Провіримо ще Нісана, чи працюють усі положення, чи працює, ну, повний привод працює, тому що їздили, включали. Ще, ну, це на задку пішов. От паразит. Це на задку бриє. Дивись, бо дограєшся. Давай, щоб провір. Що?
Це на задку сідає.
Сідай, ти менше грайся, бо мені в 5 часов пораться. Давай, давай, пішов.
Повний привод підлітає.
Це повний без понижайки, да?
Да, обично.
Обичний. Давай на обичному кружочок там. А потім на пониженні, на блокировці на пониженні. Тут виходить 4 положення. Що значить повний, да? <laughs> Дурбелик. Ну тут такий торфяк. Ну, нема грязі, але треба провірити, чи працює все чи ні. На X-Trail все-таки в процесі заказали тяги стабілізатора, чи як вони там називаються, зараз Юра розкаже, чи скаже. Ох і Валерчик. Це необхідно робити для того, щоб повилазили всі косяки.
Хтось там каже, бо хлопці в дуже важких умовах їх використовують. Бриє добре. Що ти скажеш?
Понижайку тут нема смисла, вона ж.
Ні, ну провірить, чи вона хоч робить, поняв? Провірить, чи робить це все діло.
Понижайка.
Немає, друзі, грязі. Ну, що ви зробите?
Та на понижайку.
Працює, так? Да? Ну, на понижайки сильно газувати не треба. Головне провірити, що вона є.
Ну, так, поняв, як перша їде.
На другий як перший, так? Да?
Ну, за другу тільки, поняв. А на задку копає.
Ні, на задку, ні, ну роблять усі положення, все робить, все добре, так?
А бачиш, на задку даже може посадити.
Да? Можна посадити. Не, тому що передок важкий. Ну не страдай. Чи ж це ж без блокировки. А, тут же нема блокировки. А, грибуться обидва. Два, два, два. Ну, резина, конечно, у нас тут получается демисезонка, все. Ну, все-таки є повний привод, є повний привод. Все, влупив і поїхав. Що значить повний привод? Робить вона. На цій машині у нас усе нормас. На цій машині все нормас. Ну, там немає грязі. Висохло все, нема дощів. Он десь знайшов трохи, а підбрив її. Ні, бриє добре. Фу, лайкосик.
Застряла? Бачив, зразу стара. Ну, ні, то я ж на задку.
Ні, ну повний привод є повний привод. І... Ні, якби була грязьова резина, або провалилася б зовсім.
Не, вона поїхала.
Вона поїхала.
Дивися, прикол в чому? Я там став, да?
Ага.
На задку, зализав. Кидаю аж другу, поняв, оборотів, починаю чиститися, поїхав.
Що нам в екстрелі ми будемо міняти?
Наконечники і тяги.
Наконечники і тяги. Все-таки рішили, протестували, тарабани.
Вообще капець.
Ти вже заказ, вже подзвонив, так?
Да, мають заказати, зразу вийти.
Да? Завтра ще в нас день є, ми завтра це все діло устранимо. Головне, щоб це все діло прийшло.
Бо ну, погано держиться на бездорожжі.
Ну, X-Trail вже нема сенсу сюди заганяти, ми вже заганяли. В принципі, непогано. Що за автошкола? Каже, дай ключа, машина без ключа не їде. А пилюка тільки вилітає. Так, не страдай, включай повний і поїхали. На задку то все задниця.
Взагалі не напрягається.
Взагалі не напрягай. Йо, я автошкола.
Задавив.
Це ти на які, на другий?
Да.
На другий. Ну все, будемо їхати купати, мить. Завтра поміняємо в X-Trail наконечники. Ну а так, в принципі, всі машини. І все одно на задку. От тебе пре на задку її, да?
Ні, то на повному ще понижайка.
Це на повному? А на понижайки, вона навіть і не прогрібається. Чи?
Таке сцеплення відпустив повністю майже на холостому.
Да? Ні, ну тут і грязі то немає. Але це торфяк, валиться капець. Трохи поїздили по лісу, шукали грязь. X-Trail трохи там показав Юра, як заходить. Я проїжджав, правда, включав також понижайки, чи цього блок, повний привод. Пройшов, все нормально. От, але не знімав. А також їздили там по бездорожжю, провірили всю навіску. Це на понижайки. На понижайки високі обороти. І пішов. І будемо тулити додому. Що значить на дощ? Як казала Віра, треба завтра було їхати, бо дощ буде, чуєш? Воно хмара, диви яка. Так що тест-драйв не дуже супер, звісно. Віруха, як по лісі було їздити, а? Лайк, а, не лайк? А ну ще раз покажи. А що, колії великі були?
У мене були панічні атаки.
Панічні атаки, були колії, і деревина була серед дороги, да? Прийшлося деревину, одну ми прийшлося об'їжджати, другу взяти.
Прийшлося Богу молити.
Бог молить, ох і Віруха. Каже, я з вами, я проти вас, да? Так що, друзі, отакий тест-драйв, уже X-Trail не будемо заганяти, в принципі, ми тут починали. Є більша калюжа, але хтось там нам критикував, що ми заїжджали по посіяному, вже там зайшло, всі рядки на місці. Тоді ми заїжджали фактично в той день, коли посіяли, нічого страшного ми не зробили. Там 20 метрів, хоч можна було між рядками заїхати, але ми не схотіли цього робити. Так що працює все. Да, Юрчик, все працює, осталося помить, поміняти наконечники, попорати свиней і лягати спати. Так що ну, наконечники будуть завтра, а свині будуть поратися сьогодні.
А ми
А дядя Юра, то його тепер проблеми, не мої. Я ж поїду свиней порать, понімаєш. Так що так. Ну це ще не такі вони вже й грязні. Так що такі. Резина рішає. От така б резина брила б, звісно, ну, в залежності від того, що хлопцям потрібно. Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відосик. Критикуйте, не критикуйте, по полю ми не їздимо, тут є дорога, а там, де заїжджали, вже там посходило, то туди не їдемо. Так що болото висохло, треба дощу, але торфяк є торфяк, валиться. Провірили, все робить. Не так, як в прошлий раз. Прошлий раз у нас на Нісані Наварі не працював передок. Дякуючи хлопцям, зробили, все восстановили. Так що на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Да? Віруха їде додому. Всім пока-пока. Давайте.